Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Давайте подивимося з вами питання таке. Зеленський в Турції був після його розмови з Ердоганом. В Україну повернулися командири Азову. Але є питання у вас, да, і просите глянути про те, що вони мали там залишатися до закінчення війни. Чому Ердоган пішов на цей крок, да? Чому ось так от, ну, порушились, не порушились домовленості, да? А що стало причиною того, що от повернулися командири Азова? Це поглянемо, але давайте взагалі в цілому. Тим паче сьогодні, знаєте, сьогодні 8 липня, у нашого генерала сьогодні, у генерала Залужного день народження. Ми його так всі сильно вітаємо сьогодні всією країною. Давайте направимо свої думки і <laughs> свої найкращі побажання на підсилення, да, на захист, на те, щоб стало силу духу і стало натхнення, ну, і можливостей, мабуть, да, на те, щоб зробити все по задуманому. Дай Боже, щоб у цієї людини вийшло все, що він запланував. Нам це з вами як нікому потрібно. Так, давайте я єдине, знаєте, що забула запалити свічечку, друзі. Я зараз швиденько запалю. У мене на розкладах частенько горять свічки. А тут дивлюсь, що я її поставила і не запалила. Так, давайте. Так. Добре, давайте тепер подивимося. Зеленський в Туреччині. Що взагалі Зеленський в Туреччині? Таке турне, да, влаштував Зеленський, от просто цікаво, дивіться, і туди поїхав, і сюди поїхав. Одна країна підтримала, друга країна підтримала. Щось таке, да, відбувається. Якось на цей саміт НАТО дуже багато надій покладають, я так розумію. Давайте подивимося. Давайте спочатку в плані Зеленського і оцього турне, да? Наміри. О, бажання вплинути, бажання всіх долучити і всіх приєднати. Дійсно таке, знаєте, трошки відсвічую, да? Колесниця, перша карта, показати себе, просунути себе, стати лідером, повести за собою. Да? Тобто, можливо, знаєте, як і просувати свої інтереси в плані заручитися підтримкою. Да? Тобто, давай, от я перший, а ви зі мною, давайте всі заодно, давайте всі гуртом, тому що колесо фортуни, воно ще, знаєте, може говорити про таке собі об'єднання, коли багато країн, багато людей працюють як один механізм, працюють як одна велика система. Тому, перепрошую, мабуть, так трошки буде зручніше. Ну, слухайте, класно, і як світ реагує. Давайте глянемо в середньому реакція світу на таке турне Зеленського. Ну, от, як знаєте, як на два табори, да? Розділилися на два табори. Хтось дуже незадоволений таким перебігом подій, да, таким ходом Зеленського. Хтось дуже незадоволений і приймає все так, знаєте, дуже. А хтось, навпаки, супер класно готовий допомогти, готовий стати на твою сторону. Тобто від мене отримуєш підтримку і так далі. Карти сьогодні, да, просто так говорять. Прям на два табори розділилися. Ну, тому, друзі, добре. Реакція Росії. Давайте ще спитаємо з приводу турне Зеленського. Не Туреччини, а от взагалі з приводу цих поїздок. Реакція Росії з приводу цих поїздок Зеленського. Ну, <laughs> перемоги, победы не видать. Знаєте, это, ушли, боже, пішли в тінь. Розуміємо, що потрібно буде займатися своїми особистими справами. Неочікувано це все відбувається для них, вони цього не чекали. І є розуміння того, що, ну, програш вже, да, все, ну, втрачають контроль, втрачають свій вплив на світовій арені, втрачають надію на перемогу, втрачають, ну, на перемогу, ну, ми з вами розуміємо, про що йде мова, да? Що для них є перемога. От, втрачають ті країни, які, ну, їх менше стає, да? Ті, які підтримували їх. Тобто ті країни не будуть вилазити. Ну, тут, знаєте, як все навколо України зараз, ну, добре. Тінь так тінь. Давайте подивимося тепер з приводу Турції. Цікава мені позиція Ердогана, тому що колись був в мене розклад з приводу Турції і Росії. Це якраз, знаєте, перед тим, як кораблі, пам'ятаєте, зброя там пропустила Турцію якісь кораблі зі зброєю через свої води.
Так, Турція, Зеленський і Ердоган. Зустріч. Зеленський і Ердоган. Зустріч. Ну, слухайте, цікаво. Зеленський приїхав дійсно говорити, приїхав щось просити, можливо, і долучити. Да? Тобто це Зеленського карта вийшла. Він був в ролі мага. У нас все є, я знаю, я знаю, ми зможемо, давай долучайся. Типу, от, а маги, вони ж якраз і дуже класні мотиватори, знаєте, це лідери, які ведуть за собою. А це от королем Пентаклів наразі вийшов Ердоган. Да, тобто, ну, я спитала, хто є хто в даній розмові, а він вийшов королем Пентаклів. Тут начебто і при своїх інтересах, але, ну добре, пручатися не буду, якщо ти так говориш, значить добре, давай зробимо, як ти хочеш, отримаєш мою підтримку. Втручатися не буду, якось так, да. Я не проти, знаєте, я не проти. Добре, добре, розмова була доволі непогана. І причому тут і про зміни якісь йшло питання, і дивіться, і от про звільнення. А ну ми зараз подивимося з приводу цих командирів. Цікаво, чому він пішов на це, Ердоган. Результати цієї розмови Зеленський Ердоган. Якісь неочікувані рішення зі сторони імператора, я так розумію, зі сторони Ердогана. Слухайте, цікаві карти. Це, я, друзі, візьму іншу колоду, просто не хочу збирати всі карти. Іншу колоду беру, щоб вона була повна. Спитаю. Зараз розкажу вам, що виходить. А я тут з приводу цих азовців питаю, і от, знаєте, виходить Верховна Жриця поруч з дияволом, і Паж мечовий. Карти можуть говорити про те, що щось робиться навмисно, якась інформація, якісь дії, от вони робляться навмисно. І ну, треба розібратися, для чого. Що це за навмисно? Давайте подивимося. Що це для України? Підтримка наших партнерів для України – це успіх в наших справах, є вже якийсь момент стабільності, є якесь відчуття стабільності. Тут Україна знову в ролі мага виходить, знаєте, коли маю всі ресурси, коли знаю, що я роблю, все продумано, все класно, все по моєму плану. Ну, тобто карти всі просто такі, ну, дуже потужні. Знаєте, дуже потужні. Україна тут жезловою королевою вийшла, жезловою дамою. Це така, знаєте, активна країна, країна, яка має успіх і в політичних перемовинах, і успіх в своїх починаннях, і все не за що не візьметься, все в неї виходить, бо все вона розпланувала. Це, знаєте, така, ну, успішна людина, успішна країна в усіх починаннях. Так. Давайте спитаємо, що це все подія для Росії. Звільнення цих азовців <clears throat> для Росії. А потім ще про Турцію спитаємо. Що це все звільнення азовців для Росії? Ну, слухайте, ця новина їх розчарувала, вони на неї не очікували. Відчуття програшу, відчуття певних обмежень. Тепер, типу, знаєте, ну, неочікувано. Неочікувано. Тепер не знають, що робити, куди йти. На розпуті, на розпуті. Недотримання певних умов, недотримання певних домовленостей. Вони не розраховували на таке. Вони на таке не розраховували. Так, давайте спитаємо, що це для Турції звільнення наших азовців. Ну, як звільнення? Ви розумієте, да, про що я говорю? Не в плані там конкретно звільнення, а те, що відпустили, те, що азовці повернулися додому. Що це для Турції, що оцей хід? Да, що це для Турції?
Те, що азовці наші повернулися в Україну. Для Турції це що? Це співдія, це певна допомога, це певне вирішення питання. Тут з'являється якась можливість. Це підтримка України, це підтримка наших інтересів, це підтримка людей. Тобто тут є розуміння, що все буде добре. Дивіться, тут немає жодної карти хитрості, обману або, ну, я не знаю. Да, тобто гарна новина, підтримка народу в плані азовців, знаю, все буде добре. Тобто допомога в скрутній ситуації, в важкому стані. Ну, тобто все нормально в плані Турції, тут взагалі питань нема. А що це за хитрий задум? Що це за хитрий задум? В чому він полягає? Перенаправити увагу, збити з пантелику. Угу. Розумієте, всі такі речі, це, знаєте, такі нестандартні ходи. А тепер, ну, не буде розуміти, що робити, як робити, а чому вони це зробили. Ну, тобто, знаєте, так, неочікувано, неочікувано. І от в цьому якийсь задум є. Чи він ще себе проявить, цей задум в цьому? Щось ще буде. Щось ще буде йти від нашого президента. Ще от якийсь рух буде від нашого президента. Цікаві карти, друзі, цікаві карти. Добре, давайте ще трошки інакше задам питання, з вашого дозволу. Чому Ердоган погодився, чому наші азовці повернулися зараз? Давайте без Ердогана, без Зеленського просто. Чому азовці повернулися зараз в Україну, а не по домовленості до закінчення війни? Давайте ось таке питання задамо. Чому наші азовці повернулися в Україну зараз, а не дочекалися закінчення війни по домовленості? Чому зараз, а не дочекалися закінчення по домовленості?
Ну, тому що карти просто, знаєте, перемога близько. Тому що скоро. Тому що скоро. Перемога для нашої країни, да, скоро поборемо. Карта смерті, карта трансформації, карта змін. Нас чекають великі, великі зміни. І вони будуть стосуватися нашої країни, вони будуть стосуватися перемоги нашої країни. Ну, хочеться, знаєте, навіть так. Не хочеться про це кричати, хочеться тихенько тримати кулачки, як то кажуть, і сподіватися на краще, щоб, дай Боже, так все і сталося. То я питаю, друзі, чи близько перемога України? <laughs> По правосуддю, да, близько королева жезлів знову, бачите, яка досягає успіху по правосуддю. Та, близько, двійка жезлова, що, знаєте, виглядаємо. Виглядаємо. Добре. Добре, друзі. Ще будуть якісь іспити для нас. Давайте так, а то там не буду все розповідати, бо пов'язано з контрнаступом. Не буду. Ще будуть певні іспити, але ми рухаємося всі з вами в певному правильному напрямку і разом до перемоги. Тому всі ці події, вони на краще. Підтримка країн, вона на краще. Тим паче, бачите, і Ердоган трошки вже змінив свою думку стосовно всього, так відкрито почав підтримувати Україну, і повернення азовців з Туреччини – це ознака того, що перемога скоро, перемога наближається. Дякую вам велике за новини, дякую за те, що ви дивитеся, дякую за вашу увагу, за підписки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.